Наші друзі з Японії знов надіслали щось цікаве. Цього разу це керамічне покриття Samura Coating дев'ять H від автовиробника Toyota, а від себе ми даємо знижку чотириста двадцять дев'ять гривень на першу покупку. Ви тільки подивіться на цей крутий дизайн, але найголовніше те, що Samura Coating дев'ять H впорається навіть з найглибшими подряпинами та забезпечить блиск кузову до дванадцяти місяців. Об'єм флакона Samura Coating дев'ять H двісті п'ятдесят мілілітрів. Цієї кількості вистачить, щоб повністю обробити кузов автомобіля двічі. Просто нанесіть Samura Coating дев'ять H на увесь кузов чи на конкретну подряпину. Зачекайте десять-п'ятнадцять хвилин та протріть залишки мікрофіброю. Купуйте тільки оригінальну продукцію і тільки на офіційному сайті samura ceramic крапка automobile cosmetic крапка space. Не марнуйте чотириста двадцять дев'ять гривень знижки, а переходьте за посиланням у магазин та замовляйте керамічне покриття. Самура дев'ять АК за акційною ціною.